Розкажіть, будь ласка, ви проживаєте в цьому будинку, як
Ми проживаємо в цьому будинку, да, в цій квартирі, куди втрапила ракета, на десятому поверсі.
Та на десятому поверсі.
ви в цей момент були вдома?
Ми в цей момент були на лівому березі в каравані.
Да, у нас працювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть.
Да. Так, да. Ну, ми нам почали писати в чатах вибух, і спрацювала сигналізація, і ми швидко приїхали сюди, ну вже почали всі дзвонити, знайомі, тут хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що у нас вже квартири вже нема.
Вдома хтось є, кіт, собаки, знаєте, часто буває.
Ні, ні, ми, на щастя, нікого не було в нашій квартирі саме, тому так,
Ні, ні, слава Богу, нікого не було.
Тобто квартири цілком немає.
пронесло.
Ні, ні, не кирпичика, <laughs> як то кажуть.
Немає, це немає, да. Це наша квартира, в яку, схоже, втрапило або нижче, і у нас все, квартири більше немає.
Ви що знаєте про сусідів?
Будинок буде десятиповерховий.
Десятиповерховий.
Так, так, на десятому.
Ви про сусідів знаєте чи зі Поки нічого не відомо, не пускають.
Нічого не відомо, не знаю, не знаю про сусідів.
Невідомо поки.
Да.
Де ви будете, вибачте, це таке питання, де ви сьогодні будете ночувати? По факту, все, що залишилось з вами ось зараз, це все, що...
Так, і плаття, яке моя дружина купила в каравані.
Так, і все.
Все, більше нічого немає. Ні, ночувати є, де можемо у батьків, дружини переночувати. Також
Або друзі всі
Головне, що
друзі пропонують притулок, всі дзвонять, турбуються, пропонують притулок.
пропонують.
Ми приїхали з друзями з метою допомогти розгрібсти завали, по-перше. По-друге, купили води для рятувальників. От турнікет в мене був на робочому місці. І е, ну, це просто нормальна активна громадянська позиція, якою ми притримуємось з хлопцями. І просто приїхали, ну, по, по зову внутрішньому, ну, по зову духу. Все, все, що я можу, ну, по цьому сказати, ось очікую, доки е, дозволять е, ну, допомагати. Все.
Не перший ваш досвід, не так розумію?
Це перший так.
Це перший. А звідки дізналися, куди їхати?
Добрий вечір, шановні присутні, але цей вечір точно не назвеш добрим. Сьогодні ми бачимо наслідки того, як російські окупанти в черговий раз пошкодили, пошкодили наш простий цивільний будинок, одинадцятиповерховий, чотири поверха було зруйновано. Станом на зараз шестеро людей перебувають в лікарні. Одна людина, в тому числі, яка врятована. Серед цих людей одна дитина. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Комунальні служби на місці, Д С Н С працюють на місці. Розвернуті палатки, які надають допомогу місцевим мешканцям, як і матеріальну, і нематеріальну, в тому числі надається психологічна допомога.
Що наразі відомо про поранених, у якому вони стані?
Я ж сказав, що в лікарні перебуває шестеро поранених, три з Який в тяжкому стані. Всі медичні засоби, всі, всі ліки, які потрібні, необхідна допомога надається.
Щодо можливо,
Скажіть, будь ласка, чи є інформація, скільки людей не виходять на зв'язок?
Точно скажу впевнено, що станом на зараз дві людини поки що не виходять на зв'язок. Не хочу нічого казати, але точно скажу, що аварійно-рятувальні роботи продовжуються.
чи є наразі загроза обвалу будинку в подальшому, ще більше руйнування?
Для цього потрібно, щоб все-таки попрацювали доцільніші експерти, але ми все зробимо для того, щоб мешканці Дніпра від цього точно не постраждали.
Тобто є інформація, що під завалами можуть знаходитись.
Я не кажу, що є, я кажу, що дві людини не виходять поки що на зв'язок. Дякую вам.